Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами своїми покупочками. Придбала по вісімдесят дев'ять гривень зараз в акції ось такі цукерочки Рошен, також молочний і чорний шоколад. І ще вечірній Київ, начебто ось такі цукерки рошеновські зараз в акції. Так, взяла таке рожевеньке ігристе, також по акції, по гарним цінам. Так, будемо святкувати. На якесь свято взяла. Так, ось так, такий шампунь придбала. Head and Shoulders з яблучком, дуже класний, мені він дуже подобається. Це в магазині Калина по сто тридцять дев'ять гривень зараз в акції. Так, в А Т Б і ще придбала ось такі бритви червоненькі. У мене чоловік полюбляє саме такі червоні, каже, що вони найкращі. Ось тому взяли Ніве Sensitive бальзам для чутливої шкіри. Всі його знають, він не з бюджетних, але чоловікові дуже сподобається, тому вирішила йому зробити приємне. Ось такий бальзам. За, скажімо так, більш бюджетнішою ціною ще взяла спробувати ось такий Арко, також для чутливої шкіри підходить. Він в вигляді лосьйончику, така водичка. Ось, спробуємо. Так, в акції зараз в А Т Б ось такий папір туалетний. Сир, ватні палички, розумний вибір, п'ятнадцять гривень. Сер, е, пале, е, туалетний папір тридцять три гривні. Е, по акції також зараз серветки, своя лінія, ось такі коробочці. Взяла дві штучки по тридцять гривень. Вони йдуть двохшарові, косметичні сухенькі серветочки, сто п'ятдесят штучок. Ось такі. Так, в, ще в А Т Б взяла ось такий кошик для олівчиків. Також можна його е, брати, наприклад, і для, наприклад, косметики, щось пензлики ставить. Гарний такий. Е, по двадцять три гривні, якщо не помиляюся він. Так, туалетний папір ще такий взяла в магазині Калина. І так як у нас вже трошки похолодання пішло, я зайшла в магазин Аврора, купила ось такі дитячі рукавички. Мені здалися вони такими миленькими, якраз на осінь зараз гарненько. Ось такі дорослі йдуть, вони йдуть як сенсорними пальчиками, тому можна користуватися телефоном і не знімати рукавички. Також по тридцять п'ять гривень такі. Так, і ще одні дитячі, такі гарненькі.
Дві пари таких шкарпеточок. Також була гарна ціна на них. Не пам'ятаю точно, приблизно п'ятнадцять-двадцять гривень. Так, ось такі шкарпеточки дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Житомир, бюджетні, по п'ятнадцять, по дев'ятнадцять гривень, двадцять п'ять гривень. Дуже хороші ціни на шкарпеточки, на дитячі, дуже гарна і ціна, і якість. Ось так придбали, трішки скупилися. Наразі це всі мої покупочки, які я зробила. Пишіть в коментарях, що ви користувалися з цього, як вам мої покупочки. І е, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.